Зараз на ТVi про головні події в Україні. Я Наталка Лятуринська. Вітаю. Кримські татари бойкотують нелегітимний референдум, але самопроголошена влада робить усе, аби дістатися до кожного кримчанина. До тих, хто не йде голосувати, приходять додому для переконливості навіть із міліцією, повідомляють очевидці. Тим часом самопроголошена влада автономії повідомляє про те, що участь у неконституційному референдумі станом на 12 годину дня взяли більше 44% мешканців півострову. Такі дані оприлюднив голова комісії Криму з проведення референдуму Михайло Малишев. Яка ситуація у Криму станом на зараз, знає мій колега Артем Глєбов. Артеме, вітаю. Розкажи, як звучить питання, яке поставили на референдум, де його бойкотують і чи збільшилася кількість російської військової техніки у Криму?
Привіт, Наталко. Власне, відносно питання, яке винесли на референдум, то тут ситуація і справді цікава, оскільки на бюлетені є два варіанти відповіді, перекладі трьома мовами – українською, кримськотатарською та російською. Перше – ви за воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта федерації, чи ви за відновлення Кримської конституції 1992 року і за статус Криму як частини України. Загалом низка експертів вже наголошує, процедура голосування залишає мало сумнівів щодо майбутнього результату. По-перше, варіанти вибору не так і ні, що характерно для референдумів, а по-друге, варіанту, за якого збереження статусу кво взагалі немає. Водночас кримські татари бойкотують проведення нелегітимного референдуму. Їх до цього закликав голова Меджлісу Рефат Чубаров. А у масивах компактного проживання кримських татар у Бахчисарайському районі взагалі не створено жодної виборчої дільниці. Про це повідомив голова Бахчисарайської районної державної адміністрації Ільмі Умеров. Він сказав, що виборчі комісії не було з кого формувати. Раніше Умеров закликав жителів Бахчисарая не брати участі в так званому референдумі. У Криму можна голосувати навіть на вулиці. Ось на цьому відео, що з'явилося в інтернеті, ви можете побачити, як люди ставлять позначку на бюлетені на капоті автівки. Скриньку та працівників виборчої дільниці охороняє міліціонер. Як повідомляють очевидці, ходять по всіх квартирах, вимагають голосувати. Тим часом журналісти, що працюють нині на півострові, повідомляють про масові порушення в ході проведення нелегітимного референдуму. Так, наголошують, одна людина може голосувати двічі. Бюлетені виносяться за межі виборчої дільниці, а спостерігачі говорять про те, що на виборчій дільниці допускають навіть росіян із сімферопольською пропискою.
Водночас агітація за приєднання Криму до Росії тривала на півострові і в день тиші, і сьогодні, коли відбувається незаконний референдум. За повідомленнями тамтешніх журналістів, 15 березня на автошляхах і в містах автономії залишилися білборди, на яких закликали до приєднання до Росії. А сьогодні на багатьох під'їздах багатоквартирних будинків залишаються агітаційні листівки, які підказують так званий правильний варіант відповіді в бюлетені. Люди, що все ж дісталися до дільниць, радіють, мовляв, життя мріяли жити в Росії, але чомусь до неї так і не доїхали. Водночас самопроголошений прем'єр-міністр Криму Сергій Аксьонов також проголосував на так званому референдумі та поділився з журналістами піднесеним настроєм. На думку Аксьонова, нинішня ситуація в автономії чудова, бо завдяки такому голосуванню люди нібито зустрічають щасливу зорю.
Очень высокий результат. Все будет нормально, никаких сомнений. Сегодня все единодушны в одном порыве. Прийти, проголосовать, выразить свое мнение. Я уверен, что у крымчан как раз есть возможность. Аккуратно, коллеги. Я уверен, что у крымчан есть возможность как раз впервые сделать свободный выбор, определиться, в какой стране они хотят жить. Так что это нормально.
Російські зенітно-ракетні комплекси вже у Криму. Підтвердженням цього є відео, що напередодні з'явилося в мережі. Ось на ньому ви можете бачити, як поїзд російського військового ешелону із ракетами та іншою технікою мчить через Керченський вокзал. Автор знімання повідомляє, що ешелон із 25 вагонів перевозив зенітно-ракетний дивізіон в складі чотирьох батарей від Керченської паромної переправи. Потяг транспортував танкові тягачі, дизель-генератори та автоцистерни. Увечері ешелон прибув до села Гвардійське, що неподалік Сімферополя. Найсучасніша російська зенітно-ракетна система здатна боротися з усіма видами повітряних цілей, включно з надзвуковими літаками і ракетами на відстані до 300 кілометрів. А тим часом більше 300 мешканців Луганської області на станції Ольхова продовжують блокувати розвантаження бронетанкової техніки. Люди стоять живою стіною на коліях, якими прямував власне потяг. Місцеві жителі виступають проти війни, розказують військовослужбовцям, що їм тут не місце. Водночас люди приносять солдатам гарячий чай та їжу. Українську військову колону на під'їзді до Донецька заблокувало народне ополчення Донбасу. Військову техніку зупинили молодчики у спортивних костюмах з прапорами Російської Федерації в руках. Молоді люди скандували «Путін та Росія». Військові на конфлікт не пристали, розвернулися та рушили в зворотньому напрямку. Понад 3000 курсантів старших курсів Національної академії прикордонної служби вирушили на підсилення кордону Сходу України. Усе необхідне для життя від одягу до продуктів харчування збирав для курсантів Хмельницький майдан. Керівництво дало вказівки, священство благословило. Ректор академії Валерій Райко наголосив, особовий склад, а це 306 чоловік, повністю готовий до виконання поставлених завдань і з честю виконає їх.
Разом з погонами ми взяли на себе відповідальність за державу. Ми взяли на себе відповідальність за її кордони. Ми взяли відповідальність за наш український народ і в цілому за Україну. Настає час, коли треба показати свій патріотизм, коли треба показати свою витримку, коли треба показати оцю от любов до батьківщини, до нашого народу.
І наостанок у Криму на знімальну групу телеканалу «Аль-Джазіра» напали представники народної самооборони, зламали техніку та вигнали з виборчої дільниці, не дозволивши надалі проводити їм зйомку. Також самооборонці з'ясували, хто ці журналісти, і пообіцяли розібратися, після чого представники ЗМІ були змушені звідти поїхати. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій на півострові, більше вже о 18-й. Наталко.
Артеме, дякую. Це був Артем Глєбов про останні події з Криму. Ну а у Севастополі зараз перебуває моя колега Юлія Куценко. Вона бачила процес голосування і зараз на прямому телефонному зв'язку зі студією. Юлю, вітаю. Розкажи, які настрої у Севастополі? Ти особисто помітила якісь факти фальсифікацій?
Вітаю, Наталко. Ну, поки що про фальсифікації говорити не можна, бо на тих кількох виборчих дільницях, на яких я була, їх, очевидно, не було помічено. І я особисто не бачила, щоб хтось голосував з російськими паспортами або не маючи прописки. Водночас члени виборчих дільниць заявляють, що вже станом на 1:30 години вибори можна вважати такими, які вже відбулися, бо проголосувало більше 50% всіх людей, які були зазначені у виборчих списках. Ну і, звичайно, що в зв'язку з цим севастопольці вже почали святкувати перемогу. На площі Нахімова відбувається з самого ранку святковий концерт. Люди вітають одне одного з поверненням додому, так вони називають приєднання Криму та Севастополя до Росії. Вся республіка і місто Севастополь повертаються додому до Росії після понад 60-літньої розлуки. І, звичайно, тут, принаймні, переважна більшість людей, які виходять на вулиці з російськими прапорами, вони святкують, для них це святковий день. Що стосується кримськотатарського населення, то воно, як раніше заявляв Меджліс, бойкотує ці вибори. Ну і українці, які не задоволені цим рішенням про проведення референдуму, також не йдуть на виборчі дільниці. І в ті, принаймні, з якими я розмовляла, заявляють, що вони не погодяться здавати українські паспорти та приймати російське громадянство. Що ж до українських військових, то вони поки що у стані посиленої оборони, бо, як заявила нова кримська влада, від завтра все майно українського флоту та загалом української держави переходить до нової влади, і українським військовим пропонується або перейти на бік Росії, або піти у відставку і та звільнити територію та всі приміщення. Отже, будемо очікувати на розвиток подій, що буде завтра. Ну а сьогодні після 8-ї години всіх севастопольців запрошують на центральну площу, на площу Нахімова, святкувати перемогу. Наталко?
Юліо, скажи, будь ласка, тобі як журналісту, чи важко там працювати, тому що була інформація про те, що якраз представникам засобів масової інформації перешкоджають?
Особисто я не стикалася ні з яким перешкоджанням. Вчора було дуже складно отримати акредитацію. Журналісти на це витратили більшу половину дня, але загалом з акредитацією, яку треба було достатньо складно отримати, бо треба було здати величезну кількість документів, не могли зібрати більшість знімальних груп, але після цього все було більш-менш спокійно. Наталко?
Дякую тобі, Юлю. Це була Юлія Куценко, яка зараз перебуває у Севастополі і стежить там за перебігом подій. Російські спостерігачі не бачать порушень на референдумі в Криму. Депутати Російської Держдуми на чолі з Леонідом Слуцьким переконують, можуть визначити тільки позитивний бік голосування. Російська місія разом із самопроголошеним прем'єром Криму Сергієм Аксьоновим буцімто вже перевірили кілька дільниць. Ані недоліків, ані порушень процедури так і не побачили. Мовляв, навпаки, і явка висока, і кримчани неабияк активні, ходять голосувати навіть попри негоду. Ну а тим часом Європейський Союз попередив, що не визнає результатів неконституційного референдуму. Відповідну заяву оприлюднили на офіційній сторінці представництва ЄС в Україні у Фейсбук. У Євросоюзі цей референдум назвали неконституційним актом. Саме тому там немає жодного офіційного спостерігача, який міг би коментувати ситуацію від імені Брюсселю.
Європейський Союз не збирається визнавати результат референдуму, що пройде сьогодні в Криму. Цей референдум є неконституційним, тому на цьому незаконному акті немає жодних спостерігачів ЄС. Громадяни ЄС, які цими днями знаходяться в Криму і які можуть коментувати референдум, не представляють Європейський Союз.
Нагадаю, на сьогодні визнати результати кримського референдуму погодилися тільки чотири країни – Росія, Сирія, Венесуела і Північна Корея. Озвучені відсотки явки, а це, нагадаю, станом на 12 годину, за даними самопроголошеної влади Криму, було більше 44%, явно намальовані, вважає український політолог Віталій Бала. Адже головна мета організаторів псевдореферендуму – продемонструвати високу явку – більше 50%, каже він. Реєструють усіх підряд, включно і громадян Російської Федерації, констатує експерт. Також робиться усе можливе, аби засоби масової інформації не були присутні на дільницях. А це означає, що фальсифікації однозначно будуть, каже Бала. На достовірні дані екзит-полів теж не варто розраховувати. Віталій Бала радить тим, хто бойкотує референдум, до 21 березня відкрито висловлювати свою позицію і протестувати проти результатів нелегітимного референдуму. Нагадаю, 21 числа Держдума Росії планує розглядати законопроект про приєднання Криму.
Почати якось в мирний спосіб показувати свою позицію, що вони не признають, вони не визнають, вони проти. І в першу чергу, безумовно, це стосується кримських татар, бо це нонсенс, коли без врахування, скажімо, думки корінного населення Криму приймати рішення стосовно приєднання до одної держави, від'єднання від іншої, тобто це все не витримує ніякої критики. Але знову ж має бути позиція тих жителів, треба забути про цей страх, який є, і треба боротися. Без боротьби, на жаль, нічого в цій ситуації зробити не можна.
Ті, хто бойкотує голосування, мають усе ж таки прийти на дільниці і фіксувати порушення, які будуть відбуватися під час псевдореферендуму, вважає політолог Тарас Березовець. Варто знімати на відео кількість людей, які прийшли на дільниці, адже оголошена комісією явка буде перебільшена у сотні разів, каже Березовець. Усі ці відеодокази потім можна використати в суді для скасування результатів нелегітимного референдуму, додав експерт.
Різниці від того, чи люди підуть голосувати чи ні, немає, тому що справді результати вже написані наперед. Але це не означає, що люди не можуть виявити свої громадянської позиції. Спочатку буде певний шок, хоча всі розуміють, звичайно, наслідки цього референдуму, буде певний психологічний шок. А пізніше можлива реакція, тому що я знаю своїх земляків, кримських татар, які не будуть спокійно дивитися на всю цю ситуацію.
Уряд на чолі з прем'єром Арсенієм Яценюком сьогодні зібрався на засідання і вже ухвалив рішення про виділення майже 7 мільярдів гривень на оборону. Кошти будуть виділені за рахунок скорочення низки програм, в тому числі соціальних, наголосив глава уряду. У Кабінеті міністрів працює Ксенія Веркалець. Вона на телефонному зв'язку зі студією. Ксенія, вітаю. На що конкретно виділятимуть гроші? На озброєння, мобілізацію чи ще на щось? Які ще рішення сьогодні ухвалив Кабінет міністрів?
Добрий день, Наталко. Так, основне питання на сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів – внесення змін до державного бюджету. Екстра гроші потрібні українському війську для проведення мобілізації. Мова йде про створення резервного фонду і суму у 6,8 мільярда гривень. Гроші украй необхідні для гарантування безпеки і охорони України від російського агресора, зазначив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Фактично треба в десятеро збільшити видатки на силові відомства. Ситуація вимагає на кону захист країни. Перед урядовцями звітував і виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Тенюх. Він повідомив, що на сьогоднішній день загальна кількість російських військових, які перебувають на території нашої держави, складає приблизно 21,5 тисячі осіб. А от стосовно військових сил України, то вони в повній бойовій готовності, навіть більше в українській армії підкріплення за рахунок новобранців з Національної гвардії. Призов оголосили на 20 тисяч осіб і 15 з них розраховують набрати вже протягом 2 тижнів. Арсеній Яценюк наголосив, що всі, хто хоче обороняти державу від російського агресора, має йти до Національної гвардії. Водночас Арсен Аваков звернувся до всіх громадян, які тримають на руках незареєстровану вогнепальну зброю, з проханням здати її. Також міністр МВС зазначив, що зараз практично перекритий кордон з Росією. Він підкреслив, що особливо посилено охорону кордону в Луганській та Харківській областях. А закінчили засідання войовничим акордом. Арсеній Яценюк зазначив, що винні у проявах сепаратизму та спробі підриву конституційного ладу в Україні будуть покарані за всією жорстокістю і справедливістю закону. Кара за злочинні дії чекає не лише від української Феміди, а й від міжнародних судових інстанцій. Ба навіть більше, під ногами зачинщиків сепаратизму буде горіти земля, зазначив Арсеній Яценюк. І нагадав, що у ці хвилини в Криму триває, процитую слова прем'єра, циркове шоу під дулом автоматів, яке зрежисоване Росією, так званий референдум. І в такт прем'єру міністр юстиції Павло Петренко вже вкотре нагадав, що так званий референдум не визнають у світі, псевдоплебісцит не відповідає конституційним нормам України. І також Петренко зазначив, що Україна висловить Російській Федерації претензії за незаконно привласнене майно. Мова йде про частину коштів, які залишились з часів колишнього Радянського Союзу. Ну, власне, у мене все. Наталко, тобі слово.
Дякую тобі, Ксенія. Ми чекаємо подробиць у випуску новин о 18-й годині. Це була Ксенія Веркалець про засідання Кабінету міністрів України сьогодні. У Харкові біля пам'ятника Леніну зібралися комуністи. Учасників проросійського мітингу було близько тисячі. За словами місцевого журналіста В'ячеслава Мавричева, судовий виконавець намагався зачитати рішення про заборону заходу. Однак мітингувальники прогнали його з криками «Ганьба» і заблокували в автобусі з міліцією. Проросійські активісти розгорнули на центральній площі Харкова величезний триколор, перекривши вулицю Сумську. Імпровізований референдум проводять проросійські активісти у Луганську. Голоси приймають лише на центральній площі міста, поіменних списків організатори не мають. Опитування проводитимуть кілька днів, а далі так зване волевиявлення запропонують і жителям усієї Луганської області.
Вы поддерживаете снижение социальных выплат и отмену льгот по требованию МВФ? Нет, мы не поддерживаем, конечно же. Вы поддерживаете статус Луганской области как субъекта федерации в составе Украины? Да, мы поддерживаем, мы хотим, чтобы так и было. Вы поддерживаете амнистию лидерам народного сопротивления Луганщины? Да.
Да, потому что люди, это единственные люди, которые борются за нас, которые хоть как-то пытаются. И так, и то им руки связывают, их просто нам закрывают рты, нас пытаются заткнуть.
Ну как нам можно с ними бороться? Говорят, они за единую Украину. Они вместе, сход и заход. Да нет, был заход и был сход. Они там боролись за свое, и они нас будут уничтожать. Мы им не нужны как люди, им нужна территория. Все, им территория.
У Донецьку триває мітинг на підтримку референдуму в Криму. На центральній площі міста зібралося рекордно мало учасників, всього кілька сотень. Навколо площі пронеслася колона машин з російськими прапорами і номерами «Референдум». Ну і тепер від політичних подій до спортивних. Ірина Полотая розкаже, що ж там відбувається у спортивному житті України і світу. Іро, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Наталю. Що тобі можу сказати? В першу чергу увага спортивних вболівальників була прикута, звичайно, до тенісних подій, де грав Олександр Долгополов в Індіан Велсі. Також важливими були і футбольні поєдинки, які тривають і зараз. Отже, українець Олександр Долгополов в американському Індіан Велсі поступився, на жаль, в півфіналі Роджеру Федереру. Іменитий швейцарець впорався з українцем доволі швидко. За 61 хвилину Федерер почав нарощувати перевагу вже з перших геймів. Загалом у зустрічі він реалізував 4 брейки із 9 і не дозволяв суперникові нічого зробити на своїх подачах. Олександрові багато що зіпсувала значна кількість невимушених помилок і низький відсоток попадання першим м'ячем. 39 проти 72 у суперника. В підсумку нищівні 3-6, 1-6 для Долгополова. Роджер Федерер крейсерською ходою увійшов у фінал турніру серії «Мастерс» в Індіан Велсі. А для українця, попри поразку, турнір можна назвати успішним, адже у оновленому рейтингу ATP українець увійде в топ-30.
Я почував себе на корті прекрасно, маю на увазі, що був у гарній фізичній формі і не нервував. Утім, я не був достатньо гострим, моя концепція моментами кудись дівалася. І таким чином я втрачав по очку чи по два у кожному з сетів. Цього не можна собі дозволяти на іграх такого рівня.
Тим часом став відомий і суперник Федерера у фіналі. Ним став Новак Джокович, який виборов путівку у вирішальний раунд в нелегкому протистоянні з Джоном Ізнером. Серб та американець провели на корті 2 години і 24 хвилини. В підсумку 7-5, 6-7, 6-1 на користь Джоковича. Фінал Мастерсу відбудеться в ніч з неділі на понеділок. В Україні поновився футбольний чемпіонат. Учора були зіграні три матчі 21-го туру чемпіонату України серед команд прем'єр-ліги. У Донецьку місцевий «Металург» та «Іллічівець» зіграли 1-1. Карпати вдома мінімально поступилися Волині 0-1, а Дніпро розгромив Севастополь 3-0. Один з матчів сьогоднішнього дня грається у ці хвилини. Це поєдинок між Ворсклою і Зорею. Там рахунок на другий тайм зараз 1-1.
Також сьогодні «Металург» Запорізький прийме «Шахтар», «Металіст» Говерло, а у Києві, як не дивно це звучить, домашній матч проведе Сімферопольська «Таврія», яка на НСК Олімпійському прийматиме київське «Динамо». До останнього матчу Донецький «Донбас» та «Динамо Рига» зіграють усі сім поєдинків у першому раунді плей-офф КХЛ. Підопічні Андрія Назарова поступилися у шостому поєдинку у Ризі. Після невдачі вдома наставник донеччан знову перетасував склад. В рамці зайняв місце Майкл Лейтон. Ян Коларж грав у першій парі захисників з Олегом Пігановичем. Оскарс Бартуліс взаємодіяв з Геннадієм Разіним. А в третій ланці нападників зійшлися Дмитро Кагарліцький, Ренді Робітайл та Лукаш Кашпар. Суперники почали гру обережно, не поспішаючи загострювати. Стартовий період пройшов без голів. Відзначився в першому матчі Донбас Руслан Федотенко. По борту віддав передачу на Максима Якуценю. Той залишив позад себе гравця рижан і, викотившись за воріт, поцілив у рамку. Втримати рахунок, утім, Донбасу не вдалося. Пол Щехура, стоячи спиною до партнера по команді, примудрився віддати йому відмінний пас. Лаурінс Дарзінш довго не думав, сходу пробив у ближній кут 1-1, а ще через 4 хвилини динамівцям допоміг випадок. Андріс Джерінш робив простріл від борту, шайба потрапила у ключку Петра Подхрадський і, змінивши напрямок польоту, відскочила у ворота Донбасу. В заключній 20 хвилинці рижани взяли на озброєння оборонну тактику. Донбас провів зливу кидків по воротах Якуба Седлачика. На останніх двох хвилинах гості навіть змінили голкіпера на шостого польового. Утім, утримати слизький рахунок ризькій команді таки вдалося. Серія б мала переїхати у Донецьк, утім, домашній матч команда «Донбас» зіграє у Словаччині. Спільно з КХЛ Донбас прийняв таке рішення. Поєдинок переносять на Словнафт-арену у Братиславі. Звичайно, спричинила це складна суспільно-політична ситуація в Україні, зокрема і на Донбасі. А це поки що все про спорт. Більше у вечірньому випуску. І, Наталю, тобі слово.
Дякую тобі, Іро. Це була Ірина Полотай із новинами спорту. Ну а я вам дякую, що довіряєте. Дивіться нас у випуску о 18-й. До зустрічі.